Друзі, мої вітання. Будемо разом з вами підсумовувати результати вчорашньої зустрічі Дональда Трампа та російського терориста Путіна. Якщо, не знаю, хто з вас побачив ці результати, поділіться, будь ласка, ними в коментарях під цим відео. Ну а для тих, хто вагається, не може, не знаю, сформувати думку про цю зустріч, чого нам варто очікувати надалі, раджу вам уважно слухати нашого спікера, який якраз і допоможе мені і вам зорієнтуватися у цих аспектах. Політик Володимир Омелян разом з нами. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення, Оля.
Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Пане Володимире, ну поділіться своїм, не знаю, враженням чи, можливо, настроєм, який у вас е- сформувався після цієї зустрічі Трампа та Путіна. Побачили, ну, не знаю, якийсь результат?
Ну, залежно від що міряти критерії, критерії цього настрою, бо якщо ми боялися Мюнхену два чи Ялти два, після якої відбувся переділ світу, то, очевидно, цього не сталося і можна зітхнути з полегшенням. Якщо ми сподівалися, що е, Трамп поставить Путіна на місце і е, Америка покаже свою військову міць, розбомбардувавши томагавками Москву і Петербург, то цього теж не сталося, від цього може бути гнітючий настрій. Нам потрібно залишатися реалістами з холодною головою, бо е, вкрай важливо втримати Сполучені Штати як свого союзника, е, не впадати в крайнощі, розуміти, що це насамперед наша війна, і від нашої внутрішньої організації залежить насправді все. Як це залежало у дві тисячі чотирнадцятому році, як це залежало у дві тисячі двадцять другому році, так само і зараз. Трамп не має можливості нав'язати Україні якесь своє бачення своїх відносин з Путіним. Це може бути предметом лише для дискусії. Навіть найгірший сценарій для нас – ми продовжимо війну самостійно, якщо ми до цього готові. Або спираємося на наших європейських союзників в тій мірі, наскільки вони готові нам допомогти. Тому насправді, поки ти живий, вибір завжди є.
Угу. Гаразд, давайте тоді по деяким деталям пройдемося цієї зустрічі. От е, видання Sky News зробило таку, скажімо так, порівняльну таблицю, чого очікувало від цього саміту, які заяви лунали і що в результаті отримали. Ну, наприклад, очікувалась особиста зустріч, тобто мала бути віч-навіч між Трампом та Путіним і е, певна фотосесія та можливість поставити питання на початку. Але, як ми знаємо, зустріч віч-навіч не відбулася, вона значно розширилася, високопосадовці з боку Америки були присутні і російські терористи, були зроблені лише фотографії на початку і взагалі запитань лідера ми бачили, ну, взагалі не прозвучало. Були там якісь спроби журналістів там щось е, запитати у, у Путіна, він робив вигляд, що глухонімий нічого не чує. По-перше, пане Володимире, це те, що розширився склад, про що це говорить? Це важливий аспект у цьому контексті?
Я вважаю, що це набагато краще, аніж могло би бути, тому що тет-а-тет Путіна, Трампа з перекладачами лише міг би призвести до непередбачуваних наслідків. Не в тому, щоб там Трамп з чимось погодився радикальним, але що, в принципі, сторони могли би вийти кожен своїм порядком денним з цієї зустрічі, і е, не було би якогось, скажімо так, узгодженого рішення чи узгодженого бачення. Е, тому розширена зустріч в форматі три на три – це, безумовно, плюс для України. Е, далі, ну, будемо бачити, як будуть перебігати події, бо, знову ж таки, це тільки початок розмови. Багато що залежатиме від поїздки Зеленського в Вашингтон в понеділок, як це вже було анонсовано. З якою позицією спільною Європи він туди приїде, яким чином європейські лідери матимуть розмову з Трампом на продовження оцієї сьогоднішньої півторагодинної телефонної розмови. Тут зараз дуже багато факторів, тому треба просто стиснути кулаки, схрестити пальці, щоб нашій делегації вдалося об'єднати навколо України ключових лідерів світу, щонайменше на європейському континенті, і ми змогли би переламати ситуацію на нашу користь.
Угу. Також е, вчора по завершенню зустрічі Трамп оцінив зустріч з Путіном на десять з десяти. При цьому, нагадую, очікували, що буде розширений двосторонній обід за участю ширших делегацій Росії та Штатів, але незважаючи на все, що зазначив Трамп і про високу оцінку цієї зустрічі, обід просто скасували навіть після першого раунду переговорів. Як вважаєте, це ознака того, що дійсно Трамп розчарований, чи, можливо, тут якісь трошки інші аспекти? І тут важливий момент, якщо Трамп говорить, що зустріч пройшла на десять із десяти, ну, я вже не говорю про фактор України. Ми ж пам'ятаємо, що Трамп зазначав, що запропонує Росії велику угоду щодо спільної розробки рідкісноземельних металів. Це відносини суто з Штатів і Росії. Чому на цьому аспекті не було ні просування ніякого?
Ну, дивіться, Трамп, так само як Зеленський, багато чого говорить, багато чого обіцяє, і мало що з цього справджується, а інколи дійсність підтверджує абсолютну протилежність словам що Трампа, що Зеленського. Тому е, тут важливо е, дивитися за діями, до чого вони призводять, і менше реагувати на слова. Е, безумовно, е, поки що персонально для Трампа відносини з Кремлем персональні є важливіші, аніж Україна. Водночас цілком протилежна ситуація з Білим домом, тому що вони чітко розуміють і пояснюють це Трампу, що, друже, якщо ти покинеш Україну, якщо ти вийдеш з Європи, це буде твій персональний Афганістан, який матиме набагато гірші наслідки, аніж для Байдена. Плюс ми стратегічно тоді програємо на європейському континенті. В очах Китаю також. Тому е, я би не точно не посипав зараз голову попелом, що зрада зрада чи щось там не вдалося. Насправді міг бути набагато гірший сценарій.
Безумовно, неприємно дивитися на усмішку Путіна на червоному килимку.
Так.
Е, і, і багато інших речей, які би не повинні були бути, але давайте згадаємо, що зовсім нещодавно, в період дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, ми всіляко заперечували російську військову агресію, розповідали про мир в очах Путіна, що треба зійтися посередині, щось поговорити. Ну от поговорили, от ціна популізму. Тому цим шляхом зараз проходить так само Трамп. Причому, треба сказати, віддати йому належне, він ним проходить набагато швидше, ніж проходив Зеленський. Те, що Зеленський зробив за роки своєї еволюції, Трамп робить зараз за місяці. І його риторика щодо Кремля на початку його перебування на посаді з е- лютого цього року до серпня цього року суттєво змінилася. І для Путіна це так само останній шанс. Якщо він зараз не досягне прийнятної для Трампа, прийнятної для Заходу угоди по Україні, Росія припинить своє існування в короткому історичному відрізку часу. Вона повністю впаде під залеж... залежність під Китай, і е, Путін просто буде останнім російським президентом.
Угу. Як думаєте, пане Володимире, для Трампа важливо, що про нього пишуть західні медіа? Бо якщо подивитися на заголовки, там просто його розносять. Ну, наприклад, Нью-Йорк Таймс. Тріумф Путіна, але без миру для України. Лімон пише, Трампу не вдалося добитися припинення вогню. Політико, тріумф Путіна на Алясці. Ну, якщо, якщо почитати ще статті, то там ще більше критики Трампа. Для нього це важливо, чи може ці статті, ця критика повпливати на його подальше рішення дії?
Безумовно, це важливо і добре, що є такий інформаційний е, фон, хоча він не зовсім справедливий, чому я поясню трошки пізніше. Е, така ситуація трактування дій Трампа на Алясці західним ЗМІ е, ставить Трампа в ситуацію, коли він буде змушений доводити своїми діями протилежне те, що йому закидають зраду і е, падіння стандартів Америки, е, запобігання перед ворогом і все інше. Тому це плюс. Чому це несправедливо? Давайте згадаємо іншого американського президента, Барака Обаму, і чудовий і прекрасний. Барак Обама після брутального Барак Обама після брутального вторгнення Росії в Грузію у дві тисячі восьмому році, у дві тисячі дев'ятому році вже обіймався з Медведєвим, просив передати вітання Путіну, що треба вийти якось на діалог. Після брутальної окупації Росією Криму він чудово зустрічався з Путіним. Тому е, я би сказав, що ті, які критикують Трампа за цю зустріч, ну, вони не зовсім праві. Тому що, на жаль, це реальна політика, така, якою вона є. Нам вона може подобатися чи не подобатися. Щоб була наша реальна політика, нам треба ставати сильнішими. З цим президентом, який у нас є, ми сильнішими стати не можемо Про великий жаль.
Угу. А, ще заява Трампа: домовленість щодо України тепер залежить від Зеленського. Він заявив, що сторони приступають до підготовки зустрічі за участю його самого Путіна та Зеленського. І тут знову цитата, я так розумію, адресується Україні в особі Зеленського. «Укладіть угоду, Росія дуже велика держава, а Україна – ні». Ну, це зазначає Трамп. Я правильно розумію? Ну, тепер після такої тези можна говорити, що далі подальші дії Трампа – це тиск на Україну. Чи в нинішніх реаліях Трамп не має важелів тиску на нас?
Ну, дивіться, Трамп в будь-якому випадку має важелі впливу, тому що він президент держави номер один у світі. І е, хто би що не говорив, всі наші європейські союзники, генсекретар НАТО намагаються порозумітися з Трампом, хоча це інколи відверто буває дуже складно. Тому вплив він має. Але чи ми зобов'язані приймати е, всі його бачення, рекомендації чи ультиматуми? Точно ні. Це наша країна і наша відповідальність. Якщо ми бачимо, що ситуація з Сполученими Штатами заходить в глухі е, позитивні моменти в цьому глухому куті, продовжити співпрацю з Вашингтоном і більше полягати на себе і своїх союзників. Це єдиний вихід з цієї ситуації, якщо ми серйозно ставимося до нашого майбутнього. Якщо ми хочемо далі займатися позитивними новинами і розповідями якихось казок і їх слухати, ну, це вже інша історія, тут не, не готовий коментувати.
Чи допускаєте ви варіант того, що е, Трамп, от, він же хоче отримати Нобелівську премію, якраз от укласти, завершити війну в Україні, що він припинить навіть не те, що поставки, а продажу зброї Європі, яка потім переходить нам? Чи допускаєте такий варіант?
Був дуже високий ризик цього на початку його каденції, причому не просто якийсь віртуальний ризик, а реальний, тому що були призупинення двічі і силами Трампа під час каденції Байдена, і самим Трампом, коли він заступив на свою посаду. Але повторюю, самостійний в своїх діях, і це велика помилка Путіна, що він намагається сконструювати двосторонні відносини, покладаючись лише на самого себе і Кремль, і на самого Трампа як єдиного decision-maker в Сполучених Штатах. Трамп не єдиний. Насправді під ним працюють величезні державні інституції, які вже абсорбували багато в чому його команду, і далі просто йде реалізація американських інтересів. Просто те, що американські інтереси не завжди є українськими інтересами, ну це інша історія. Але ключове, що американський істеблішмент, американська влада зацікавлені в незалежності України, зацікавлені в е, виходу з цієї війни е, не за рахунок послаблення Європи, бо вони розуміють весь негативний ефект від такого дійства, якщо раптом Росія виграє війну. Тому е, я би на цьому етапі ставився дуже спокійно до будь-яких заяв, вимагав від української влади сформувати якісну команду управлінську, якісну команду переговорну, бо ці всі вояжі Єрмака, які призводять тільки до погіршення ситуації, треба припиняти. Це занадто дорого коштує для України.
Угу. Е, Путін публічно не підтвердив проведення другої зустрічі. І знаємо, що, здається, Пєсков теж коментував, що не був, підготовки ніякої немає, і е, цей варіант не розглядають. Хоча Трамп в інтерв'ю Fox News сказав, що зустріч трьохстороння готується Зеленського, Трампа і Путіна, відповідно. То як розуміти, Росія каже, зустріч не готується, Трамп каже, готується.
Події відбуваються дуже швидко. А ще два тижні тому ніхто би не сказав, що зустріч Путіна і Трампа відбудеться. Більше того, тиждень тому про її можливість е, е, заперечували. Вона відбулася. Е, тому е, я би не орієнтувався на слова Піскова. Зараз буде залежати від того, наскільки те, про що домовилися Сполучені Штати і е, Росія, відповідає інтересам України. І наскільки ми свої інтереси можемо відстояти на переговорному рівні. Бо зараз вже питання не З С У, питання здатності нашої влади якісно відстояти інтереси України на переговорах зі своїми союзниками. Далі питання З С У, я думаю, що якщо у нас буде повноцінне забезпечення армії, як того вимагає ситуація, вони покажуть, що таке не лише оборона, але й наступ. Але, знову ж таки, це за рахунок об'єднання всіх зусиль, а не так, що один краде, другий бреше, третій десь взагалі зник, а четвертий воює.
Угу. Наостанок, пане Володимире, Меланія Трамп передала Путіну листа щодо викрадених українських дітей, повідомляє видання Reuters. Повідомляється, що президент С Ш А Дональд Трамп особисто передав листа своєї дружини президенту Росії під час їх переговорів на саміті. Ну і представники Білого дому відмовилися повідомляти зміст цього листа, але вказали, що в ньому згадуються питання викрадених дітей в результаті повномасштабної війни в Україні. На вашу думку, фактор Меланії Трамп, наскільки він дійсно, скажімо так, вагомий в тому, щоб тримати Дональда Трампа в українському, проукраїнській такій позиції?
Завжди роль дружини при будь-якому політику є вагомим фактором. Чи близького друга, в кожного там по-різному складається життя. Бо е, цей політик з цією людиною лягає і прокидається, і в них завжди є якесь невимушене спілкування або спілкування з актуальних питань, питань для їхньої родини. Тому що фактор Меланії Трамп, що фактор Олени Зеленської, він завжди присутній, безумовно. І дуже шкода, що ми повною мірою не використовуємо це як черговий інструмент з просування українського порядку денного. І я переконаний, що в оточенні Трампа не є виключно ненависники України. Там абсолютно прагматичні і розумні люди, яким треба пояснити, чому Україну ефективно підтримувати для Сполучених Штатів, яка в цьому є вигода, який в цьому є інтерес Сполучених Штатів. І коли ми пояснимо, дамо відповідь на ці три прості запитання, ситуація буде кардинально іншою. Але ми, на жаль, на превеликий, дуже часто це зумисно, на моє переконання, не використовуємо, а просто імітуємо бурхливу роботу. Бо фоточки під час поїздок не значать про зміст переговорів, якщо вони взагалі мали місце, а це не просто випадкова зустріч десь в коридорі.
А через кого, я перепрошую, пане Володимире, ми маємо доносити ці меседжі? Адже у нас же є представник нашої країни, Сполучених Штатів Америки, команда, маю на увазі посла. Ну, тобто, здається, всі маємо можливості, і там безпосередньо йде робота.
Ну, ви знаєте, коли сам президент каже, що я звільняю свого посла і там буде заміна, а потім нічого не відбувається, то це страшний удар по позиції посла для країн, для істеблішменту країни перебування. Ти або нічого не говори, або швидко зроби, якщо ти відчуваєш необхідність цьому. І це от ще черговий доказ того, що цей бардак, він не є випадковим, він є абсолютно штучно згенерованим для того, щоб в Україні були набагато слабші позиції і в спілкуванні з союзниками, і на полі бою. Замість того, щоб відрядити в США на постійне місце проживання, про що мріють багато народних депутатів і міністрів всіх інших, бізнес-делегації, політичні делегації, культурні делегації. Ми займаємося повною імітацією, якимись списками, кому можна, кому не можна це робити. Відправляємо якихось умовних Тищенків, Трухінів і всіх інших падлюк з оточення Зеленського. Тому я вважаю, що така політика до жодного результату не приведе. І це свідома політика. Свого часу, на початку Другої світової війни, Черчилль міг приїхати до тодішнього президента і жити в нього в Білому домі декілька місяців, вибиваючи допомогу Сполучених Штатів своїй державі. А ми посилаємо кого? Єрмака, який е, розповідає англійською мовою, що моя мама мила раму. Це face of table. Ну, це ж не робота. Мають бути серйозні переговорні команди. Ми повинні розуміти, чим рухає, е, е, що рухає американську адміністрацію. Це американська присутність. От ми повинні дати чіткі меседжі з цих трьох ключових питань. Ми їх дали, ні не дали. Ну, одна там бідна Свириденко б'ється, як риба об лід, коли в неї щось там виходить чи не виходить. А все решта це, ну, просто такий туризм.
Угу. Пане Володимире, почула вашу думку. Дякую за те, що прийняли наше запрошення і висловили свою реакцію щодо вчорашнього саміту між Трампом та російським диктатором.
Дякую за запрошення.
Друзі, пишіть свої думки, свої враження, діліться своїми думками і настроєм в коментарях під цим відео. Разом з нами допомагав розібратися у цих аспектах політик Володимир Омелян. Пане Володимире, ще раз вам дуже дякую.
Гарної дня. Побачення.